Слава Богу. Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти отець є, ти син, ти мій Бог. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить. Ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати. Мою душу в болото кричить, не змогла. Знову впала й тобі вже на ноги не встати. Ти одна, у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає і щастя нема. Не простить Бог з тебе, ти спіткнулась навмисно. Твоє серце як камінь, у ньому зима, але з тихого неба Ісус промовляє: я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз хижих лап рятував. Бачиш рани мої, це, дитино, за тебе. Я одежі білішими снігу зроблю, як над низько впадеш, підійму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти? В ній є стільки тепла до людини і жалю. Кров пролив на хресті, мусив болі терпіти. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зіллю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр малюю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю. Ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю.